Ну що, мої колеги мені підказують, що ми в прямому ефірі. Зараз я почекаю, поки в мене це також відобразиться на смартфоні. Тоді я вже точно буду знати, що ми в прямому ефірі, і це ніякий не розіграш мене. Поки в мене не запустилася трансляція, можливо, у вас на гаджетах. Провірте, подивіться, будь ласка. А в будь-якому випадку, якщо ви нас чуєте, наші глядачі, напишіть, будь ласка, в повідомлення, чи гарна картинка, чи добрий звук, для того, щоб ми це знали. Мені повідомлення прийшло, що зараз запускається прямий ефір. Так. Так, є. Напишіть, будь ласка, всім доброго дня. По-перше, вітаю вас в прямому ефірі. Це вже наш четвертий розіграш. Сьогоднішній наш розіграш – це за місяць травень, як ми і анонсували раніше. Будь ласка, напишіть, як картинка, як звук, чи добре чутно, все гаразд, все ок. Дуже вам дякую за зворотній зв'язок. Ну що, це четвертий наш прямий ефір. Сьогодні ми даруємо подарунки за місяць травень, який ми анонсували раніше на нашому YouTube-каналі. Це відео з тримером. Головний подарунок – це бензиновий тример від торгової марки Vorhut. А також будуть ще два додаткових подарунки. Всього у нас три подарунки. Два додаткових буде два портативних зарядних пристрої, павербенки на 10 тисяч мА. На жаль, сьогоднішні реалії є такими, що це актуальний подарунок. І ми вирішили, що і тример актуальний подарунок, павербенки, тому розіграємо серед вас. Тим паче, активність за місяць травень була достатньо високою. 450 учасників, нагадаю, у нас в цьому сьогоднішньому розіграші. Також хочу нагадати, що на нашому каналі вже вийшов відеоролик, анонс на даний місяць, на місяць червень, де ми будемо дарувати мережевий дриль шуруповерт від торгової марки Vorhut. Їх буде три, тому буде три переможці і буде більше шансів у вас перемогти. Взагалі будуть більше подарунків, тому проявляйте активність, підписуйтесь, коментуйте та вигравайте призи. Тим паче багато наших переможців пишуть, що в нас вони вперше перемогли хоч десь. Окей. Якщо у вас є якісь запитання, обов'язково пишіть це чат. Чат я буду продивлюватись час від часу. А зараз розповім механіку розіграшу. В принципі, вона у нас завжди однакова. У нас є програма Random.org, яку ви зараз можете побачити на своїх екранах. Саме тут ми будемо генерувати випадкове число, і саме під кодом буде заховані наші сьогоднішні переможці. Розпочнемо з портативного зарядного пристрою. Перший на сьогодні. Вбиваємо в програмі Random.org число 450, оскільки, як я і казав раніше, сьогодні у нас 450 учасників в нашому розіграші.
Та генеруємо випадкове число. Число 82. Ну а зараз давайте перейдемо до нашого Excel-списку. Раніше заздалегідь, буквально ось перед прямим ефіром, ми підготували список, де є люди, які виконали всі умови. 82 число, і ось зараз ми бачимо 82. Нагадаю, щоб виграти, щоб перемогти, вам потрібно бути підписаним на наш YouTube канал, залишити будь-який коментар та поставити вподобайку. А ще обов'язково вам потрібно відкрити свою YouTube-сторінку для того, щоб ми змогли перевірити, чи виконали ви всі умови нашого розіграшу. Ну що, давайте перейдемо до першого номінанта на приз. Скажімо так, Сергій. Сергій. Так, сторінка відкрита. Давайте подивимося, чи підписана людина на нас. Так, вона підписана. Думаю, в кадрі добре видно. Ось Віст, твій надійний інструмент. Сергію, я вас вітаю. Сьогодні ви є один з нашим переможцем. Цей зарядний пристрій відправляється до вас. Я зразу його відкладу в сторону. Звертаюсь до всіх переможців. Зв'яжіться з нами любим, як вам буде доступно, любий соціальний месенджер, Instagram, Facebook, або напишіть нам в Ютубі, щоб ми знали, як відправити вам ваші призи. Ну що, перший переможець є. Давайте будемо генерувати нове число. Також будемо розігрувати ще один портативний зарядний пристрій від торгової марки Vorhut, також на 10 тисяч мАч. Генеруємо нове число. Число під номером 115. У нас під номером 115 захований можливий переможець даного павербенку. Давайте перейдемо за посиланням та побачимо, чи виконала всі умови людина. Артур Кінг. Так, король Артур. Давайте подивимося, чи підписана людина на наш канал. Багато підписок на різну тематику. Так, є Віст, твій надійний інструмент. Думаю, також це чудово видно у вас на екрані. Ось наша підписочка. Так, Артур, цей зарядний пристрій відправляється до вас. Також зв'яжіться з нами, щоб ми знали, як вам його доставити. Ну і тепер давайте перейдемо до головного призу, до тримеру. Дуже крутий подарунок, дуже він своєчасний, нам здається. 1600 Вт, 42,7 кубічних сантиметрів об'єм двигуна на 2,4 косильну струну, але можете брати і інший, який зручний для вас діаметр. І також повна комплектація для обслуживання, також ніж в комплектації. Ну, дуже крутий подарунок, як нам здається. Давайте будемо генерувати випадкове число та визначати головного переможця на сьогодні. Генеруємо число 268. Давайте пролистаємо до 268. Так, є. Переходжу за посиланням.
Юрій Пономаренко. Давайте подивимося, чи є підписки у Юрія. Так, є. Ось, сподіваюсь, також на камери це видно. Юрій, ми вас вітаємо. Обов'язково всі переможці з нами зв'яжіться, скажіть, як нам доставити цей подарунок саме до вас. На сьогодні ви є нашим головним переможцем. Тот, хто не переміг, дуже прошу не засмучитись. У нас люди часто вперше перемагають, тому багато ще розіграшів буде. На протязі всього року будуть проходити наші розіграші кожного місяця, тому беріть активніше участь і будете обов'язково переможцем. Також пишіть креативні коментарі, ми будемо також вас помічати, винагороджувати. Все це буде ще попереду. Ну що, на сьогодні, я думаю, все. Головні переможці визначені. Дуже дякуємо вам за вашу активність, за те, що підтримуєте нас, за те, що пишете свої коментарі, ділитесь своїм досвідом в роботі нашого інструменту. Для нас це дуже важливо, цей ваш зворотній зв'язок. А на сьогодні це все. Дякую всім за увагу. Нехай щастить.